Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у нас знову зустріч і знову я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді міста Київ Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні би я пропонувала вам поговорити на тему фізичні та хімічні явища, хімічні реакції, процеси, які нас супроводжують, і хімічні властивості речовин. Адже дивіться, все в світі змінюється. Навіть Гераклит, великий вчений давніх часів, говорив, все в світі тече, все змінюється. Дійсно так, проростає насіння, опадає листя, народжується дитина, помирає людина, скисає молоко і багато інших процесів, які відбуваються навколо нас. Оці процеси, зміни певні, і називаються явищами. Які ж види явищ нам відомі? Так як ми живемо у суспільстві, тому ми спостерігаємо явища соціальні або суспільні. Це такі, як, на жаль, зараз війна. Природні явища, геологічні явища, фізичні явища, хімічні явища і біологічні явища. Отже, явища – це процеси, які відбуваються в природі та у світі, тобто навколо нас. Сьогодні ми зупинимося з вами на явищах саме фізичних і хімічних. Спробуємо визначити, яка між ними різниця. Дивіться, у фізичних явищ змінюється агрегатний стан речовини і форма речовини. Згадайте, будь ласка, воду, адже вода має три агрегатних стани. При цьому її молекула не змінюється. Тобто ми можемо або м, такий приклад, цвях, якщо ми ударимо по ньому молотком, він зігнеться. Е, зміниться що? Форма, а складові його частини, тобто молекули і атоми, не зміняться. Хімічні ж явища. При хімічних явищах речовини мають здатність перетворюватися. Відповідно, змінюються властивості речовини і е, змінюється склад речовини, лишаються незмінними лише атомами. Ми можемо зробити на цьому етапі певний висновочок, що фізичні явища, при фізичних явищах речовини не змінюються, при хімічних явищах речовини змінюються.
Явища, під час яких дана речовина не перетворюється на інші, а змінюється тільки агрегатний стан і форма, називаються фізичними явищами. На екрані ви бачите саме схему розчинення цукру у воді. Цей процес буде належати до фізичних явищ. Тобто речовина не змінюється. Ви бачите цвях, який змінив форму, і плавлення парафіну. Теж речовина не змінюється, але змінюється його форма. Бачите також схему агрегатних станів речовини, такої як вода, унікальної речовини, яка має три агрегатних стани. І що ж таке хімічні явища? От з хімічними явищами дещо складніше. Хімічні явища називаються хімічними реакціями. Для того, щоб відбулася хімічна реакція, потрібні реагенти або вихідні речовини і е, повинні отримати ми продукти реакції. Е, на екрані ви бачите схему хімічної реакції і е, нижче рівняння реакції. Ми з вами вже говорили, чим відрізняється схема від рівняння. При виконанні хімічних реакцій обов'язково уважно спостерігайте за змінами, пам'ятаючи про техніку безпеки життєдіяльності при роботі з хімічними речовинами та обладнанням. Хімічна реакція неможлива без хімічного досліду. Це дослід, це і є основа пізнання. Об'єкт дослідження – хімічні реакції, а предмет дослідження – зовнішні ефекти хімічних реакцій, або ми їх називаємо ознаками. Такі ознаки, як виділення газу, утворення чи зникнення осаду, зміна забарвлення, поява чи змінення запаху, виділення чи поглинання тепла і випромінювання світла. Все, все це належить до ознак хімічної реакції. Які ж умови необхідні для того, щоб хімічна реакція пройшла взагалі? Це, по-перше, контакт між речовинами, які вступають в хімічну реакцію. По-друге, підтримання певного температуру, температурного режиму. І по-третє, це підвищення тиску реагентів, якщо мова йдеться про газуваті речовини. І опромінення реагентів видимим світлом або ультрафіолетом.
І так, пропоную вам декілька хімічних реакцій, які підтверджують наші ознаки, які ми з вами згадали. І так, перша реакція, яку ми проведемо, це е, така реакція, яку ви можете продем-, зробити і в побуті, це взаємодія оцтової кислоти і соди. Беремо гідрокарбонат натрію, тобто звичайну харчову соду. Додаємо до неї невелику кількість оцту. Невелику кількість оцту або і маємо ефект виділення, дуже інтенсивне виділення газу. Да? Пізніше ми дізнаємося, що це за газ. Наступна реакція, тобто перша ознака у нас – це виділення газу. Наступна реакція. Беремо гідроксид натрію. Він відноситься до основ, які є розчинними і називаються лугами. Додаємо його невелику кількість у пробірочку. Ви бачите, рідина у нас безбарвна. Додаємо до цієї, до цієї речовини індикатор, який називається фенолфталеїном, і уважно спостерігаємо, що відбувається. Ми бачимо яскраво малинове забарвлення. Яскраво малинове забарвлення. Але на, е, скажу вам істину одну, що індикатори в реакцію не вступають, вони тільки е, познач... за допомогою їх можна позначити середовище. Тепер до цієї, е, пам'ятаємо, що у нас, що у нас е, у пробірці луг, додаємо невелику кількість соляної або хлоридної кислоти. Побачимо, що забагато трошки налили. Поступово забарвлення зникає. Це говорить про те, про те, що відбувається реакція нейтралізації. Відбувається реакція нейтралізації. Так, тобто друга ознака – це зміна забарвлення у процесі хімічних реакцій. Третя реакція – це випадання осаду. Беремо розчин сульфату міді, додаємо до нього невелику кількість лугу. Беру натрій О H.
І спостерігаємо, що відбувається. Випадає дуже гарно осад, дуже гарний осад е, натрій два ес о чотири. Так. Третя ознака реакції – це випадання осаду. Ще, як ми вже згадали, що реакції можуть бути екзотермічні або ендотермічні з виділенням або поглинанням тепла. І це буде теж ознакою хімічної реакції. Ось подивіться на екран ті досліди, які ми з вами змогли провести. Виділення газу та поява запаху, якщо б ми використовували е, амоній вмісткі речовини. Зміна забарвлення, те, що ми з вами побачили, і утворення осаду. У нас реакція дещо інша була, але ця реакція теж працює саме так, на утворення осаду. І виділення та поглинання тепла, випромінювання світла. Теж є такі реакції, і це є ознакою хімічної реакції. Е, можемо зробити порівняльний висновочок такий. І так, до ознак фізичних реакцій належать зміна температури під вплив, під впливом зовнішнього чинника, зміна агрегатного стану і зміна форми або розміру. розміру. До ознак хімічних явищ належать такі: виділення газу, утворення осаду, зміна забарвлення, поява запаху, виділення чи поглинання тепла і випромінювання світла. І так, на сьогоднішній з вами зустрічі ми дізналися, що ж таке хімічні явища, або закріпили знання, які вам відомі вже з природознавства. Явища – це будь-які зміни, які відбуваються у навколишньому середовищі. Унаслідок перебігу хімічних явищ або хімічних реакцій, на відміну від фізичних, завжди відбувається перетворення одних речовин на інші. Відповідно, і змінюються властивості речовин. Хімічні реакції відбуваються зі зміною складу речовин обов'язково. Хімічні явища або хімічні реакції постійно відбуваються в живих організмах, організмах під час обміну речовин. Щоб визначити, яке явище відбувається, фізичне чи хімічне, слід уважно спостерігати за тим, а також, також ретельно досліджувати речовини до і після проведеного досліду.
Суть хімічної реакції полягає в перегрупуванні атомів і утворенні абсолютно нових речовин. І ще пам'ятаємо, що під час хімічних реакцій атоми не зникають нікуди і не з'являються з нівідкуди. Загальна кількість атомів у хімічній реакції остається незмінною. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч була корисною для вас. До нових зустрічей. Всього доброго!